Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Президент Зеленський прокоментував українським і міжнародним медіа те, що на даний момент відомо українській розвідці, нашій владі про залучення саме китайців, китайських громадян до бойових дій проти України на боці Росії. За словами президента Зеленського, зараз відомо, що на боці Росії воюють щонайменше сто п'ятдесят п'ять китайців, громадян Китаю. Це ідентифіковані вже особи із іменами, прізвищами, зрозуміло, хто це. І це дані нашої розвідки. Їх переважно вербують, за словами президента Зеленського, відкрито, абсолютно через соцмережі, в тому числі через TikTok, який є і породженням китайської технологічної інформаційної індустрії. За словами нашого президента, одна зі схем – це, власне, вербування китайських громадян в російську армію через TikTok та інші китайські соціальні мережі, де росіяни розповсюджують свої рекламні ролики доволі відкрито. І офіційний Пекін про це знає, наголосив Володимир Зеленський. Росіяни через китайські соцмережі поширюють от свою е, агітацію вступати у їхні окупаційні сили. Можливо, нетаємне вербування теж відбувається, і от ми вивчаємо це питання, заявив український президент, але відомо про те, що все це відбувається і доволі таки відкрито. Є сто п'ятдесят п'ять осіб з прізвищами, паспортними даними, які воюють проти українців на території України. Збираємо далі інформацію, бо вважаємо, що їх насправді набагато більше. Їм видають платіжні картки системи МІР, і вони отримують гроші за свої от, послуги як найманці фактично, отримують міграційні картки від росіян. Тобто, ну, це справді вербовка на території Китаю безпосередньо. Йде мова не лише про тих китайських громадян, які проживають в Росії тривалий час от, і намагаються там залишитися. Вчора, принаймні, один із полонених, відео з яким з'явилося в українських соцмережах, наші військові опублікували це відео, і Служба безпеки України, очевидно, дала на це добро. От один із цих полонених розповідав, що він ще й гроші заплатив триста тисяч рублів за те, аби стати контрактником російської армії, воювати на боці Росії з перспективою отримати російське громадянство. Тобто аргументи там бувають різні, заохочення буває різне. І от маємо фрагменти відео, опубліковане Офісом президента, дійсно з документами цих же е, китайських громадян, які от е, почали воювати проти України і, зрештою, опинилися там, де опинилися. Отже, Ситуація скандальна, міжнародний скандал фактично, і Китай офіційно відреагував уже вчора на те, що сталося, заявивши, що вони якраз всіляко застерігають своїх громадян, аби ті не брали участі в жодних збройних конфліктах інших третіх країн, не долучалися до збройних формувань інших країн, так, зарубіжних, закордонних. Ну, однак бачимо, що всі ці спроби китайського уряду убезпечити своїх громадян від от таких от е, ситуацій, е, участі фактично в незаконних, в незаконних бойових діях або в діях на боці загарбника, не завжди ці заходи дають свій результат. І принаймні, як що орієнтуватися на слова Володимира Зеленського, є ну, більше сотні, півтори сотні китайських громадян, які вирішили воювати з якихось різних мотивів на боці Росії і долучилися до російської загарбницької окупаційної армії. Отже, чи буде далі розвиватися ця тема, як Україна далі будуватиме свій діалог з Китаєм і зі Сполученими Штатами, і в зв'язку, зокрема, із цією історією, бо президент Зеленський говорив про те, що ми окремо ще і з американцями розмову проведемо на цю тему. Про також тарифи Трампа та інші важливі міжнародні теми спілкуємося в нашому етері далі з Дмитром Шеренговським, політологом, проректором Українського католицького університету. Дмитре, радий вітати в етері двадцять четвертого. Доброго ранку.
Вітання, Андрію.
Отже, ми почули від президента Зеленського про те, що китайських громадян доволі таки системно Росія вербує і залучає до бойових дій проти України. І таке враження, що українська влада, зокрема і Володимир Зеленський, вважають, що ця обставина буде викликати особливий інтерес Дональда Трампа на тлі його протистояння економічного, торгового, ну і в інших вимірах так само і з Китаєм. Чи це справді так? Чи ми можемо цією історією зацікавити наших американських партнерів?
Я би не сказав, що будуть якісь кардинальні зміни від того, і там Китай різко змінить, перепрошую, Сполучені Штати різко змінять свою політику. Тому що ці повідомлення про те, що відбувається, те, що ми називаємо інтернаціоналізація війни, та, тобто коли інші країни фактично, чи громадяни інших країн фактично долучаються до війни, так, то ми, ми спостерігали цей процес вже дуже-дуже давно. І з іншого боку, ми точно знаємо, що історія тут є достатньо складна, оскільки ми стикаємося з двома видами такого залучення. З одного боку, це просто найманці громадяни, так, які можуть вступати в лави. Ось ми знаємо також, що на боці України воює багато іноземних громадян в наших іноземних легіонах. А, і з іншого боку, це є цілонаправлена так, політика безпосередньо е, окремих країн, наприклад, що ми бачимо у випадку Північної Кореї, Так, коли ось цілі взводи там чи цілі, ну, батальйонів ще, здається, не було, так, але окремі групи, взводи точно є представлені, які навчаються і, і воюють там, зокрема на Курщині. Тому тут велике буде питання, ось як Сполучені Штати далі будуть це трактувати. Поки що ми маємо ось такий випадок, який пов'язується з тим, що це була воля там окремих осіб. Очевидно, що Китай не буде на це навіть звертати уваги. Але сам факт є достатньо промовистим, сам факт вкладається в цю ідею того, що формується чи вже сформована антизахідна коаліція, яка воює ось тут в Україні. Ось, і це те, що, в принципі, для Сполучених Штатів є, є взагалі небажаним сигналом. Та? Тобто, принаймні, американська оборона і Пентагон раніше, ще до тих змін адміністрації, заявляла про те, що вона готова, так, і вона розглядає так потенційну можливість так великої такої війни глобальної, ну, принаймні готуються, так, це не означає, що вони вже щось знають і чекають, але вони готуються до цього. І от одна з найбільших небезпек в тому була, коли ось такої об'єднаної антиамериканської коаліції, так, і Ірану, і Росії, і Північної Кореї, і Китаю. Тому ось ми можемо просто ось таким самим наративом показувати, дивіться, це вже відбувається, це вже відбувається в Україні. Але чи змінить це доктринальну ситуацію? Я, я не думаю, що це змінить доктринальну ситуацію. Тобто ми бачимо по Трампові навіть по ось у тих домовленостях, так, у тих переговірних речах, які, де Трамп і його команда займається медіацією між Україною і Росією, де щось домовляється, що не буде обстрілів, не буде якихось точок. Ми далі бачимо з боку Росії обстріли і невиконання цих домовленостей, так, і, і реакції, по суті, великої, жорсткої немає. Так, тобто є намагання ніби з'їхати з, з кількох точок, про що говорились. Тому я думаю, що ця сама історія буде із цими китайськими солдатами. Звичайно, треба далі продовжувати показувати в тому, що антизахідна і антиамериканська коаліція вже зібралася, вже має місце. Ось тиснути тим наративом, відкривати, показувати його. Однак, ну, треба також бути свідомим, що, типу, що це не змінить кардинальну політику Сполучених Штатів.